Лондон готується до коронації. Гаррі звинувачує Вільяма у хабарництві, а Меган зробила пластичну операцію, щоб стати схожою на Кейт. Про це та більше у екстреному випуску королівських новин, останньому перед коронацією. Мене звати Катя Пономаренко, тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Цього разу розпочнемо з Лондона та того, як місто готується до коронації. Мені здається, там вже... Ой, ну куди ж без тебе, звісно. <laughs> Сідай. Мені здається, там вже розпочалася коронаційна лихоманка, бо все місто в прапорах, коронах. Свято дуже сильно передчувається. Ну що ви, не сумуйте, ми будемо не менш скромно вже святкувати перемогу дуже скоро. А поки порадіємо за наших надійних партнерів. Якщо ви хочете більше дізнатися про підготовку до коронації, обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал. Там новини виходять кожні 10 хвилин, багато чого цікавого, а ми переходимо до головних новин, які стосуються монархів. Безпосередньо до Каміли та Чарльза вони 26 квітня у Ліверпулі запалили вогні на сцені пісенного конкурсу Євробачення, яке цього року проходить від імені України у Британії, тому що наші східні сусіди й досі живі, але це ненадовго, віримо в ЗСУ. Там вони познайомилися з ведучими шоу, серед яких була наша українська співачка, солістка гурту The Hardkiss Юлія Саніна. Ось такі враження монархи справили на солістку The Hardkiss.
Зустрілася я з його величністю. Ми мали навіть невеличку розмову. Я сказала все, що планувала, навіть більше. Подякувала, поговорили про Україну. Загалом відчуття настільки теплі, дуже приємні від людини.
Я вважаю, що це, вибачте, перемога був в моєму житті досвід, коли мені довелося працювати на одному майданчику з Юлією Саніною, тож вважаю, що ми тепер з королем Чарльзом знайомі через одне рукостискання. Боже, це так мило. До речі, я взагалі-то думаю, щоб зробити огляд на Євробачення, оскільки воно проходить в Британії, але від імені України. Чи хотіли би такий огляд? Якщо так, напишіть мені, будь ласка, у коментарях, я дуже чекатиму на вашу думку. В рамках візиту до Ліверпулю Чарльз та Каміла також відвідали Центральну бібліотеку міста, щоб офіційно відзначити її побратимство з першою публічною бібліотекою України, регіональною науковою бібліотекою в Одесі. Наша перша леді Олена Зеленська та міністр культури Олександр Ткаченко спостерігали за церемонією онлайн. Також на цьому тижні нам повідомили, що Велика Британія не надсилала запрошення на церемонію коронації лідерам семи країн, серед яких Росія, Білорусь, Іран, М'янма, Сирія, Афганістан та Венесуела. Ми не сумнівалися, якщо чесно.
<laughs> Може, Пуйло з Бульбашем ще на щось сподівалися, але особисто я була впевнена, що їх на коронації не буде. І нам нарешті показали кадри з абатства з репетиції коронації, в якій брали участь самі монархи та принц та принцеса Вельські з дітьми. Ну, а я вам нагадую, що вже завтра о 12 годині на YouTube каналі Royal Blog ми з Аліною Рудікою проведемо коронаційний ефір. Як до нього підготуватися, я розповіла в цьому відео, тож обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, щоб ви не пропустили, не дай Боже, якоїсь зміни або за часом, або за каналом. Будь ласка, підпишіться всюди, щоб ви нічого не пропустили і були з нами всю суботу. Друзі, саме час поставити ваш Royal Like цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися цьому відео безкоштовно. Дякую за розуміння. Так, переходимо до Уельських. Вони повернулися зі своїх великодніх канікул, відвідали Бірмінгем, де Вілл встиг попрацювати адміністратором місцевого пабу та прийняти замовлення по телефону. Потім місцева зірка, телеведуча, намагалася випитати в Кейт, яке ж в неї буде вбрання на коронації. Зі слів телеведучої, принцеса має з'явитися завтра в аббатстві у синій сукні, але то вже подивимось. До речі, пишуть, що Кейт не дадуть тіару на коронацію. ЗМІ передають, що замість діадеми голову принцеси може прикрашати квітковий вінок. Медійники додають, що, мовляв, відсутність тіар на інших членах БКР, окрім самих монархів, не відволікатиме уваги від виконавців головних ролей цього дня. Втім, як пише The Times, вже у п'ятницю, тобто сьогодні, відбудеться державний прийом для закордонних лідерів, де Кейт обов'язково з'явиться в тіарі. Пишуть, що слід очікувати на діадему і у неділю, коли принцеса відвідає коронаційний концерт. Що з цього правда, дізнаємося вже зовсім-зовсім скоро. У Бірмінгемі встигли також розкритикувати Вільяма за те, що той не допоміг нести Кейт нібито важку сумку, саме жіночу сумочку, а не пакету з магазину, я наголошую. Ці події ми вже обговорили у нашому телеграм-каналі. Якщо вам також хочеться подискутувати на цю тему, запрошую. Потім у Кейт був соло-вихід, вона відвідала дитячий банк у Віндзорі. Кейт вкотре акцентувала на тому, що вона є економною принцесою, тобто вона вийшла в тому ж луці, в якому вже з'являлася на публіці. Щоправда, цього разу увагу до себе привернули її взуття, її балетки. Вона пішла працювати саме в балетках. Це дуже порадувало феміністок та активісток, які виступають за те, щоб жінка могла працювати у зручному одязі та взутті. Я думаю, цей заклад направлений на дрес-код, якого мають дотримуватися жінки, які працюють в офісі. Наскільки мені відомо, там все суворо, колготки, спідниці та підбори – це обов'язково для офісних працівниць. Втім, дівчата, які особливо мають проблеми зі спиною, наприклад, як я, не можуть носити підбори щодня.
Тож Кейт привернула увагу до цієї проблеми, феміністки їй за це подякували і попросили взувати балетки частіше. В суботу Вельські відсвяткували 12-ту річницю з дня свого одруження. З цієї нагоди вони опублікували ось це фото. А якщо ви хочете згадати, яким же був той день їхнього весілля, то обов'язково подивіться ось це відео. Того ж тижня вони ще відвідали Уельс. Там у розмові з прихильницею Кейт згадала про свою свекруху, принцесу Діану. Шанувальниця захопилася красою обручки Кейт. Принцеса Вельська сказала, що коли сапфірова обручка почала належати саме їй, то вона з нею взагалі нічого не робила, навіть не підганяла під себе, тобто її розмір з розміром Діани ідентичний. Кейт додала, що Діана була блискучою бабусею і вся родина щодня за нею сумує. Далі пара вшанувала пам'ять загиблих в Аберфені. Кейт визнали найпопулярнішою членкиною БКР. Також принцеса Вельська відвідала виставу дитячого балету «Попелюшка», в якому бере участь принцеса Шарлотта. Дуже мило, на мій погляд, Кейт показала себе як звичайну маму, яка підтримує свою доньку. І наприкінці тижня стало відомо, що принц Вільям присягне королю на коронації. Після коронації Чарльза Вільям стане перед ним, покладе руки між його долонями і вимовить присягу. Про це пише People. А тепер коротенький бліц щодо решти членів британської королівської родини. 21 квітня покійній Елізабет II мало б виповнитися 97 років. Тож з цієї нагоди в інстаграм БКР та Вельських опублікували фото на честь вшанування пам'яті монархині. Всіх захопила світлина, яку опублікували Вельські, особливо пильні дописувачі розібрали фото на молекули і побачили, що в кімнаті, де фотографували королеву з онуками та правонуками, ось таку світлину. На ній зображений Едо, це чоловік принцеси Беатріс з їхньою донькою Сієною в день хрестин малої. Згодом ми побачили фото принцеси Беатріс та Юджинії, які у Лондоні зустрілися з англійським журналістом Пірсом Морганом. Судячи з фото, їхні стосунки досить теплі. Не обійдемося сьогодні і без мами принцес. Сару Фергюсон запросили на коронаційний концерт. Нагадаю вам, що ми не побачимо її у Вестмінстерському аббатстві завтра, а от у неділю у віп-ложі на коронаційному концерті обов'язково побачимо. Ендрю Паркер Боулс, перший чоловік Каміли, отримав запрошення на коронацію. Чоловік побачить, як коронують Камілу, а також спостерігатиме за тим, як троє його онуків виконуватимуть роль пажів. Про це The Times розповів друг Ендрю. Інсайдер каже, що колишні подружжя близько спілкуються, іноді вони навіть обідають разом. Ендрю завжди був і залишається компаньйоном Каміли, пише Експрес. Оце я розумію стосунки з колишнім. Том Паркер Боулс, син Каміли, захистив матір після нападок принца Гаррі. Нагадаю, що у мемуарах «Запасний» Гаррі назвав Камілу небезпечною і лиходійкою, заявивши, що вона грала вдовгу, щоб отримати корону. У подкасті The News Agents Том заявив: "Мене хвилює, що хтось так про це говорить. Це не було якоюсь грою. Вона одружилася з людиною, яку кохала". Том зазначив, що Чарльз і Каміла відмінно справляються зі своїми королівськими обов'язками і назвав свого відчима доброю і розумною людиною, яка в багатьох своїх судженнях випередила час. Родина Меган Маркл в неділю випустила чергову інфокулю в лоба королю. Вони дали відверте інтерв'ю напередодні коронації, де знатно облили брудом свою сестру та доньку. На цьому не зупиняюся, про це є окреме відео, обов'язково подивіться. Українка Єлизавета Зубенко створила неофіційний логотип коронації. Про це повідомляють на офіційній сторінці Посольства Великої Британії у Києві у Фейсбук. Найкращу емблему обирало журі, до складу якого увійшли представники посольства, голова організації Brand Ukraine Марія Липяцька та керівниця програми дизайну архітектури та моду Studio UK British Council Ганна Робінсон. Роботу виставлять під час урочистого прийому з нагоди коронації, повідомили у посольстві. Сама Єлизавета свій успіх поки що не прокоментувала. Що нам робити? Пишатись. А я невпинно дякую тим дописувачкам, які у цю скрутну годину знаходять можливість та бажання підтримувати наш канал копійчиною. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Ольга Черняк. Я висловлюю вам свою особисту подяку за те, що ви регулярно підтримуєте наш канал, є його патронесами, і він існує, і завдяки вам, саме завдяки вам ми купили ось це світло. Тому я вам просто низько-низько кланяюся, мені дуже приємно, саме ви штовхаєте мене вперед і змушуєте робити цю роботу далі. І не здаватися. Так, не здаватися, бо вже дуже часто хотілося. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал копійчиною, то ви можете це зробити або одноразовим донатом за реквізитами, які ви бачите зараз на екрані, або також ставайте нашими патронесами або патронами на платформі buymeacoffee. Чарльз і Меган листувалися після інтерв'ю Опрі Вінфрі і звинувачень в расизмі. Кажуть, що Чарльз написав першим, тоді чоловік висловив сум через прірву, яка виникла між родичами. Каже, що він розчарований тим, що герцог і герцогиня відчули потребу зробити такі заяви та шкідливі звинувачення. У відповідь Мег висловила свою стурбованість несвідомим упередженням у королівській родині. Проте у підсумку і король, і герцогиня визнали, що зауваження щодо кольору шкіри Арчі не було зроблено зі злого наміру. Про листування Меган і Чарльза стало відомо за кілька тижнів до коронації. Дуже швидко після цих публікацій в пресі від імені герцогів виступила їхня прес-секретарка Ешлі Гансен. Жінка заявила: герцогиня Сасекська живе своїм життям, не думаючи про листування дворічної давнини. Ми закликаємо таблоїдні ЗМІ та різноманітних королівських кореспондентів припинити виснажливий цирк, який вони ж самі і влаштували. Ще за кілька днів Меган вперше з'явилася на публіці за кілька місяців. Маркл виступила на конференції TED Talks.
Однак Меган ніхто не слухав, всі роздивлялися її новий образ. Прихильники теорії змови закидають Мег пластичні операції та косметологічні втручання, начебто вони були зроблені з метою, щоб бути схожою на Кейт. Що? Втім, на мій погляд, Меган має такий самий вигляд, як і завжди, просто світло, зачіска і макіяж роблять з людьми дива. Це я вам кажу як людина, яка 5 років пропрацювала на телебаченні, повірте. Після того виступу Меган і Гаррі помітили на баскетбольному матчі, і Меган мала такий вигляд, як зазвичай, усміхнена, на підборах, в коротких шортах, з хвилястим волоссям, тому мені здається, що це просто якийсь вкид. Тим не менше, Меган таки уклала угоду з новим маркетинговим агентством. Організація працює в усіх галузях культури, кіно, музиці, телебачення, комедії, книгах, мистецтві та театрі і представляє багатьох відомих талановитих зірок у США. WME візьме на себе представництво Archewell та самих герцогів Сассекських. Задача агенції – створити лейбл та відповідний контент. WME досліджуватимуть кіно та телевізійне виробництво, щоб зрозуміти, яким чином ця індустрія може співпрацювати з герцогами. Вони займатимуться налагодженням партнерства з брендами та загальною побудовою бізнесу. Який висновок напрошується, Меган скоро задасть всім нам жару. Принц Гаррі заявив про причетність старшого брата до великого корупційного скандалу. Принц Гаррі під час судового засідання заявив, що в 2020 році принц Вільям нібито погодився взяти хабар, йдеться про виплату в 1 мільйон фунтів стерлінгів від медіаконцерну News Group Newspapers, щоб зам'яти скандал, оскільки принц Гаррі подав до суду проти власника The Sun і газети News of the World. Принц Гаррі припускає, що між бізнесменом і королівською родиною була таємна угода, а кошти частково спрямовували на реабілітацію образу Каміли, майбутньої королеви-консортки, пише сайт 9com.au. Крім того, герцог Сассекський вважає, що Елізабет II могла бути особисто залучена до угоди, хоча при цьому дозволила Гаррі подати позов на видавця. Однак тоді справі хід не дали. Сам принц Вільям звинувачення на свою адресу не коментує, проте новинне агентство BBC опублікувало заяву за дорученням Вільяма. У ньому йдеться про те, що принц нічого не знав про зміст свідчень свого брата і сказане їм не відповідає дійсності. Сторона стверджує, що саме Вільям був першим, хто виявив факт злому свого телефону у 2005 році та подав позов на NGN. Але оскільки британський спадкоємець не любить публічні розбірки, він у результаті вирішив питання поза залом суду. Висновки робіть, які хочете, бо в мене ще в самої не склалася думка. Можливо, воно так і було, як каже Гаррі. Ну, чесно, але я не знаю, я не можу казати точно. І наостанок видавництво «Лабораторії» отримало мемуари принца Гаррі з друку і буде вже розсилати тим, хто робив передзамовлення, наприклад, мені.
Тож я думала зробити наступний тиждень вихідним, оскільки на цьому тижні ми виходимо в ефір аж 4 рази. Але не так сталося, як гадалося. Якщо книжка прийде, буду її одразу читати, щоб зробити вам огляд. Тож готуйтеся до наступної сенсації. А поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було приємно провести зі мною цей час. Нагадую, що завтра ми зустрічаємося на YouTube-каналі о 12 годині. Беремо з собою гарний настрій, діадеми, смаколики, вмикаємо коронаційний ефір від Каті та Аліни, вмикаємо трансляцію BBC і насолоджуємося історичною подією. А поки на цьому все, тож слава Україні! Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, цілуємо, любимо ваші королівські блогерки!